На Чорнобильській АЕС розпочався монтаж арки нового саркофагу для зруйнованого четвертого енергоблоку. Виконано вже перший підйом східної частини арки вагою п'ять тисяч тонн на висоту двадцять два метри, повідомляє сайт державного спеціалізованого підприємства «Чорнобильська атомна електростанція». У повідомленні наголошується, що попередньо були проведені випробування металоконструкції арки і системи піддомкрачування. Підйомні операції виконуються за допомогою сорока тросових гідравлічних домкратів, розміщених на десяти вежах висотою сорок п'ять метрів. Як відомо, у ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сталася серія вибухів, що зруйнували ядерний реактор. Зведений у кінці тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року над цим блоком саркофаг поступово руйнувався. Термін його служби повинен був скласти тридцять років. Однак після ремонту і зміцнення несущих опор був продовжений на п'ятнадцять. Поруч із саркофагом почалося спорудження нового укриття висотою сто вісім метрів, довжиною сто п'ятдесят метрів і шириною двісті шістдесят метрів. Планується, що воно повністю накриє старий саркофаг до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.